Помітив одну цікаву закономірність у продажу заміської нерухомості, що деякі люди кажуть, що є сезон, не сезон. Е, Я вважаю, що трохи інші чинники впливають, тому що ось на прикладі даного котеджного містечка е, можу сказати наступне. Воно знаходиться біля лісу, е, загалом багато дерев на самій території, причому, як бачите, змішані є дуби, е, берези, і загалом можете уявити, ось зараз грудень місяць, воно все-таки похмуре, сіре і не дуже привабливо навіть по відчуттям тут знаходитись. І достатньо багато людей приїжджає, дивляться, але навіть, наприклад, цього містечка купують будинку вже починається з весни і влітку. Чому? Тому що в сезон, ну скажімо, в літній, це все набагато красивіше, на вулиці тепло і загалом все таке зелене, багато листя, ну і, скажімо, загалом інше відчуття одного і того ж місця. Тому люди, приїжджаючи зараз, наче вони розуміють це все, всі переваги певні в плані природи навколо і так далі. Але все ж таки остаточне рішення приймають вже влітку.